Давайте перейдемо до вашої безпосередньо депутатської діяльності як волонтера. Ви...
Як волонтера тут не, не важливо, я думаю, що, знаєте, коли а, моя каденція закінчиться, я ще раз підкреслю, я не планую знову йти там на вибори, але я планую залишитися публічною особистістю та активним громадським діячем і, звісно, волонтером.
Да, добре. Угу. Угу.
Тож давайте трошки відокремлювати.
Зрозуміла вас. Добре, розкажіть, будь ласка, от нещодавно ви провели акцію благодійну для наших, я зрозуміла, жінок військових та їх дітей. Вони могли відвідати безкоштовний сеанс в кінотеатрі «Нептун». Як пройшло цей, цей захід? Як пройшов він?
До Дня Незалежності ми думали провести трошки особливу акцію, і ми вирішили надати саме сім'ям та родинам військових, яких я там особисто знав, які були чи знаходяться на фронті зараз, для їхніх дружин та дітей, щоб вони змогли піти до кінотеатру безкоштовно і подивитися мультик.
Угу.
Там, я ще раз наголошу, було три, що мене дуже так вразило, три а, а, на вибір мультика чи таких, знаєте, там кінострічок, там «Черепашки-ніндзя», «Синій жук» і, здається, і а, залишається там вже там раз там, чи два у тиждень показують ще мавку.
Угу.
В один голос заявили люди, що вони хочуть подивитися нашу українську мавку. А, ніяких не треба їм черепашок ніндзя чи ще щось такого там. От вони, от, знаєте, навіть і тут патріоти.
Угу.
І дійсно прийшли там декілька десятків, майже сорок людей. Ну так, небагато, як ми бачимо, там минулі рази ми там і сімдесят, і вісімдесят збирали. Але тут саме для військових.
Угу.
Ось так ми там а, визначили. Можливо, я хочу сказати, це була суб'єктивна акція. Я не усіх військових, які там їх сім'ї на фронті залучив. Ми будемо над цим працювати, але це був такий перший досвід саме, як будуть реагувати люди. І ми бачимо позитив. І з цього приводу, ну, ми майже кожен місяць, ви знаєте, робимо, не майже, а кожен місяць ми робимо подібні акції.
Угу.
І з цього приводу не плануємо зупинятися. Я величезне дякую власнику кінотеатру, мережі кінотеатрів «Атмосфера» Дмитру Чубану за те, що він здебільшого буває, так, знаєте, навіть ініціатором акції. От ця акція з приводу родин військових – це повністю його ідея і ініціація. Він говорить: Тимофій, допоможи мені просто організувати. Я говорю, нема питань, Діма, все зробимо. Другі, інші там, знаєте, такі акції, які ми плануємо, здебільшого будуть стосуватися дітей у вересні. Я буду повертатися з двох напрямків. Поки було літо, я припинив приділяти увагу дитячій бібліотеці. З цього приводу останні є моменти в управлінні освіти, які обговорюються публічно в соціальних мережах. Я не знаю, як насправді поки що, це виясню. Але те, що я бачу, що там є проблеми з підручниками. Я Поговорю із дитячою бібліотекою, і з деякими директорами шкіл, які підручники зараз є найпроблемнішими. І знову повертаємо ту акцію, що щомісяця ми будемо наповнювати саме дитячу бібліотеку. Ми до цього наповнювали там позашкільним читанням, якщо ви розумієте, там якраз от там, що діти мають прочитати, там, наприклад, на канікулах.
Угу.
А зараз, от тут вересень, жовтень, листопад, будемо направляти саме на те, що потрібно, ну, ти розумієш, для шкільного процесу, так, а цю акцію повертаємо.
Угу. Для навчання. Угу.
І починаємо теж не забувати трошки про спорт. Я думаю, підтримувати, я вже там анонсував, що там м'ячі для там деяких футбольних маленьких, для малечих команд буду підтримувати ось ці моменти. Тобто напрямок вже ось туди йде трошки, тобто я хочу додати до освіти, додати до спортивних змагань, тому що вважаю, що там є прогалини. Ось так, я не буду там говорити, хто винен, хто не винен, чому так, хай розбирається виконавча влада, вирішує це питання, за це їм платять гроші.
Угу.
А, ну, наприклад, депутатам, нагадаю, не платять. Я буду робити точково, локально, те, що я сам вважаю за потрібним, як громадський діяч та волонтер.
Угу.